Всім привіт! Я голова руху «Ми разом з Росією», член Головної ради адміністрації Запорізької області Володимир Рогов. Повідомляю, що перша лінія оборони Збройних сил України на окремих ділянках фронту в Запорізькій області зламана. Про це я розповів в інтерв'ю РІА Новости. Активні бойові дії там тривають. Десь йде розвідка боєм, десь більш поглиблений наступ, який супроводжується зачисткою ряду населених пунктів. По всій лінії фронту наша армія володіє ініціативою. Я вказав, що основна лінія оборони хохлів вибудована на рівні підконтрольних їм міст Кам'янське, Оріхів, Гуляйполе. Кам'янське і Оріхів – це вихід на місто Запоріжжя. До цього я заявляв, що російська армія за добу просунулася на сім кілометрів на Запорізькому напрямку. Я також зазначив, що у хохлів спостерігається нестача снарядів, в тому числі і для гаубиць. двадцять четвертого лютого президент Росії Володимир Путін заявив, що прийняв рішення про проведення військової спецоперації із захисту Донбасу у відповідь на прохання про допомогу від глав Луганської і Донецької народних республік ЛНР і ДНР. Рішення про проведення операції стало причиною нових санкцій проти Росії з боку США і їх холопів-союзників. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!